Родина, що мешкає ось у цьому будинку села Кузьмин Красилівського району, у чорному списку не тільки пожежних інспекторів, а й соцпрацівників. Перед тим, як завітати у гості, співробітники відомств довго налаштовуються. Мешканці оселі, а їх четверо, зловживають алкоголем. Ми їх застали якраз під час чергового святкування, тож журналістам тут не раді.
Виходьте звідси.
Горе мати у таких умовах виховує дванадцятирічного сина. За її словами, на момент візиту знімальної групи держтехногенівців і соцпрацівників хлопчик був у школі. Вже неодноразово дитину намагалися забрати в інтернат, але малий погрожував накласти на себе руки. Тим часом матуся сина не тримає.
Хочу дитину забрати, забирайте, мені государство таке буде триста рублів.
Тож яка мова може бути про дотримання тут протипожежних вимог?
Лише за минулий тиждень ми маємо по області шість загиблих осіб. Майже усі випадки об'єднує одна, один спільний сценарій. Усі загиблі перебували в стані алкогольного сп'яніння.
У сусідньому із Кузьминим селі Радісне мешкає вісімдесятисемирічна Марія Юхимівна. Раптовий прихід журналістів і пожежних інспекторів здивував стареньку, та гостей зустрічає радо. В хаті чисто і прибрано, немає проблем із електрикою і газом. Каже, що допомагають відповідні організації.
Куди дзвонити на випадок пожежі? Номер телефону.
Знаю. Ну, тепер сто один, а колись був один.
А ще зізнається, що любить читати, це чи не єдина її розвага.
Я читаю, читаю ще «Хлопці без очок».
Чи вам почитають?
Щорічно в Україні на пожежних гине под сто дітей. Самі дорослі створюють пожежно небезпечні ситуації.
Таких, як Марія Юхимівна, одиноких і престарілих, у місцевій сільській раді нараховується одинадцять осіб. Саме до цієї категорії тут підвищена увага. Регулярно ремонтують електрику, чистять комини, перевіряють стан газопостачання. От тільки дотацій на це все одно бракує.
Виділено на пожежну безпеку згідно програми прийнятої близько тринадцяти тисяч. Проаналізувавши ситуацію, проаналізувавши приписи працівників Держтехногенбезпеки, точної суми я вам не можу сказати, але порядка, я думаю, тисяч п'ятдесят може би вистачило.
На контролі і пожежна безпека дитячого садочку. В серпні минулого року тут встановили автоматичну протипожежну систему.
В серпні ми встановили пожежну сигналізацію. Кошти виділила сільська рада сім тисяч гривень.
У садочку виховуються двадцять п'ять малюків, педагоги регулярно проводять заняття із правил пожежної безпеки. Дітлахи уроки засвоюють на відмінно. А куди дзвонити, коли пожежа раптом?
Один нуль один.
І що з нею роблять, з тою драбиною? На що вони?
Щоб рятувати котів або людей з хати.
І все ж сумна статистика констатує, найбільше пожеж трапляється саме у сільській місцевості. Тільки за минулий тиждень в області загинуло шестеро людей. Серед основних причин – порушення правил експлуатації пічного опалення, замкнення в електромережах, паління у нетверезому стані. В управлінні Держтехногенбезпеки впевнені, багато що залежить і від дій влади на місцях.
Бюджети сільських рад дозволяють на сьогодні обладнати всі дитячі садочки Автоматичними пожежними сигналізаціями. Сьогодні це неналежне виконання своїх обов'язків сільських голів в першу, першу чергу.
І все ж зазирнути до кожного українця ані журналісти, ані інспектори, ані влада не в змозі, тож залишається сподіватися на свідомість самих громадян. Вибір, врешті-решт, за кожним. Юлія Астафурова, Красилівський район для інформаційного випуску.